Для вас наступний учасник під номером 6. Вже під номером 5.
Конкуренція.
Да, учасник, може багато хто його бачив на телеканалі ЗІК. Сьогодні він працює журналістом. Популярний Андрій Ткач! Зустрічайте!
У зв'язку з тим, що зараз працюю журналістом, вирішив продемонструвати два варіанти. Перший буде про історію міста Червонограда, екскурс, минуле сучасне, трошки з іронією і сарказмом. Для гетьмана Казимира Потоцького, як і для нас, Кристинопіль завжди був центром Європи. Чоловік він був непростий і до своєї жінки також мав особливий підхід. Наприклад, його походеньки, такий собі лівосторонній рух, дружина пробачила в обмін на розкішний палац. Саме йому судилося стати місцем найяскравіших гулянь. Червоноградці по сьогодні сумлінно плекають закладені у минулому традиції вишуканої пиятики. Вам безумовно знайомий превеселий Клюбаєво.
100%.
В народі просто трек, таємна космічна станція, яка багатьом відкрила шлях до зірок.
200.
Розваги там такі, що Потоцьким навіть і не снились. Однак дивовижним є не тільки наш рідний трек. Джерелом справжнього просвітлення є собор Святого Юра, в якому можна вчасно повернути на шлях істини. Проблеми з цим істинним шляхом були у найвідомішого ловеласа того часу Казанови. Просвітлення він нас так і не знайшов, але здобув прихильність червоноградських жіночок. Знав лис, куди їхав. Дорога, прекрасна і просто неповторна половина нашого залу. В усі часи ваша чарівна краса славила наше місто. Вона немов магніт притягує справжніх чоловіків. Як зараз, так і тоді хоробрі мужчини боролись за увагу коханих жінок. Аби бути гідними руки і серця красунь, вони були готові на все. Та наші дівчата були справді вибагливими. Мріяли вони про казкові, майже легендарні скарби Потоцьких. Ось і почали залицяльники важкі пошуки дорогоцінних коштовностей. Після багатьох років невпинної роботи коштовне золото таки вдалося Та от виявилось воно чорним. Чого не можна сказати про наших славних предків. Темними вони аж ніяк не були. Саме вони зберігали унікальну реліквію світової писемності. Була вона відома під назвою Христинопільський апокриф. А підтвердженням тому стало внесення безцінної книги до Золотого фонду української культури і духовності. У наш час зразки неперевершеної наскельної каліграфії можна побачити на стінах усім відомого Колізею. У давньому Римі історичну споруду пов'язують з образом запеклої боротьби та повстання. Вона є символом свободи. Червоноград теж є зразком волелюбного міста. Дії його жителів стали новим подихом у боротьбі українців за незалежність. Ми першими знесли пам'ятник Леніну і подарували нації свободу. Червоноград – славетне місто, і нам є чим пишатись. Андрій Ткач спеціально для конкурсу «Містер Секс Он».
Все? Давайте подякуємо Андрію за хорошу доповідь Червоноград. Андрію, що ти для нас ще підготував сьогодні? Світло вибило.
Я був з тобою, ти цього хотіла, душа гріхом від тіла шаленіла, спокуси дотики цвіли сади, ми загубились в обрії весни, тремтіли руки, пісня чарувала, ти була поруч, ти мене чекала, уста жадали зрілої пори, почуй, пробач та зупини, незграбні рухи, погляд ніжний, мовчання з розуму зведуть. Чому зустрілись ми безгрішні серед мерзенних та недуг? Троянди, лілії та незабудки встеляли шлях цей від біди. Чому? Надмінний потяг до отрути, моє табу, заховане в піски. Не помилка світів основи, не праця Божа без зерна, ховають все міцні засови в камінні тиші для добра. Ти віддалась мені без бою, в завдання взявши каяття, на двох не знайдемо покою, святиня хрещена земля. Все повернути я не в змозі, хоч як шукаю вороття, і серце б'ється у тривозі. Кохала ти, кохав не я.
Дякуємо Андрію за такий романтичний подарунок.